Так, друзі, зайшла у нас канадійка. 22 рік. З аукціону з Канади, аукціон Impact. Стріляно багато і пошкоджена машина. Але дуже добра ціна на той момент, коли ми купували, були ціни середні 16-17 тисяч в Сполучених Штатах. Тут у нас ціна вийшла 16 700 в Україні. Безпеки багато робити. Заміна двох дверей, бачите, там безпека стріляна і тут стріляна. Але реально на 5-6 тисяч дешевше взяли, ніж в середньому була по ринку. Це у нас 22 рік. Можемо подивитись на бірку. Ага. Ось там видно. Не відкривається, тому що просаджений акумулятор. Так, по суті, тут зрозуміла робота, є невелика по палці крила. Рихтовка, заміна двох дверей. Хоча там дехто і працює з такими дверима, але я думаю, що краще в даному випадку заміна, а тут далі по кузову є вм'ятина, але тут можна і з ПДР працювати. Так що, якщо по великому рахунку, тут у нас ось тут оце закрите місце, то фактично по кузову можна зробити її з одною товщиною фарби по заводу. Відповідно, тільки міняється тільки навісне і безпека. Решта все можна, всю рихтовочку робити в прихованих, тобто, таких от місцях. Тут буде накладка. Я думаю, що реально зробити цей автомобіль там при нинішніх цінах орієнтовно 20-21 тисячу на номерах. Для 22 року Model Y досить непогана ціна. А ви що скажете? Напишіть у коментарях вашу думку.